Ну, я хочу привітати Ольгу, нашу першу переможецю в акції «Даруй мільйони». Я реально надзвичайно радий, що товариство «Епіцентр» дбає за своїх покупців, переживає. І, ну, я не знаю, в мене нема слів, я безумовно радий надзвичайно, що в ці важкі часи ми вам просто реально, я собі на вашому місці <laughs> навіть не уявляю, як би це було, я пригав до потолка.
Дуже багато думок.
Да.
Святкові новорічні вітрини, покупці з прикрасами та іграшками, ялинки. Саме у такій атмосфері напередодні свят пані Ольга разом із родиною робила звичайні покупки. Каже, приїхала лише обрати ялинкові прикраси для дому і навіть не думала про жодні розіграші.
Ми приїхали за ялинковими прикрасами і накупили на 4 тисячі ялинкових прикрас. Бо придумали цього року оформити ялинку в червоно-жовтих кольорах. І так вийшло. Ми не знали навіть про цю акцію.
Після оплати участь в акції додалась автоматично, але жінка про це не знала. А вже наступного дня їй зателефонували і повідомили, саме її чек став виграшним. Для родини це стало справжнім і дуже неочікуваним передсвятковим подарунком.
Я не очікувала такого взагалі. Ой, в мене тиск вночі піднявся. Це дуже приємно. В вересні ми виграли в епіцентрі коробку сірничків, а в цьому <laughs> місяці виграли 1 мільйон. Ми дуже часті покупці в епіцентрі. У нас меблі звідси і ремонт планували на січень місяць, якраз дуже доречно ці кошти.
Акція «Мільйон від епіцентру» триватиме й надалі. До кінця листопада та на початку грудня мережа визначитиме ще 4 переможців, які отримають мільйон бонусних балів на карту «Вигода». Тож шанс стати наступним мільйонером має кожен українець. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».